Привіт! Зараз розповім вам про настільну гру Стамбул і саме про коробочку повне видання. Це локалізація настолки Istanbul Big Box. Мені цю настолку для огляду надало видавництво Планета Ігор. І ця настолка отримала дуже престижну премію Spiel des Jahres у дві тисячі чотирнадцятому році, саме для продвинутих гравців. І це просто кльова настільна гра, сама по собі Стамбул. А оце повне видання включає в себе і Стамбул, базовий набір, і ще два доповнення до неї. Тобто тут в нас купа контенту в цій коробці. Зараз я трішечки спробую вам розповісти правила базового Стамбулу і поділитися враженнями від нього. І ще розповім вам, що ж додається у доповненнях. Тож, поїхали. Це в нас розклад базової гри на трьох гравців. Тут ми граємо за торговців на базарі в Стамбулі. І ми бігаємо тут, беремо товари, скуповуємо їх і обмінюємо їх на ліри, і потім за ліри або за товари купуємо ще рубіни. Перший, хто збере п'ять рубінів, перемагає. На двох гравців або при грі з доповненнями, той, хто перший збере шість рубінів, той виграє. Також певним чином у нас на початку розміщуються оці локації. Вони розміщуються в нас по схемі з правил. І це саме базове розміщення, це найпростіше розміщення локацій. Є ще складне розміщення, а також є варіант розміщувати їх випадковим чином, для того, щоб ви не могли приготувати якусь одну або дві стратегії на кожну партію. Тут цікавим чином ви саме ці планшетики розміщуєте, і з них формується мапа на кожну партію. На початку гри перший гравець отримує жетон першого гравця і дві ліри, і кожен наступний гравець на один пенс більше. І також кожен отримує одну картку бонусів. Розповім спочатку, як ми ходимо, а вже потім розповім про дії різних локацій. Ви тут маєте таку стопку, не зовсім звичайну, і ви ходите своїм власним торговцем, і ви ходите на відстань від одного до двох локацій, і в локацію, яку ви приходите, ви там або залишаєте одного працівника, і він виконує дію цієї локації, або, наприклад, така ситуація, я можу прийти сюди, тут є вже мій працівник, то я його забираю, наступаю на нього і після цього виконую свою дію. Тобто ви повинні так враховувати свої дії, щоб вам або було кого там залишити, працювати, або забрати свого працівника. Якщо ж ви кудись приходите і ви не можете не забрати, не залишити нікого, то це дуже поганий менеджмент, і ви нічого не робите в свій хід. Якщо ж ви переходите в якусь локацію, і там вже є торговець іншого гравця, ви повинні заплатити йому два тугрики. І якщо ви не хочете або не можете цього робити, ви також не зможете виконати дію цієї локації. Ну, такий в нас тут світ, треба платити на лапу цим чувакам. Вже вони перші в черзі стояли, тому так. Також в нас тут є на полі поважні пани містер губернатор та пан контрабандист.
Якщо ви виконуєте дію локації, то після цього ви також отримаєте спеціальний бонус за цих персонажів. І також є ще кузени ваших гравців. Якщо ви зустрічаєте кузена іншого гравця, то ви його повертаєте в поліцію, ви бачите, як він там нюхає клей або робить ще якісь неприємні штуки. І ви за це також отримуєте бонус. Які саме бонуси, я, напевно, одразу вам і розповім. Якщо ви містера губернатора зустрічаєте, то після активації локації ви ще отримуєте одну картку бонусів, і ви можете або заплатити два долара і в себе залишити, або скинути одну з карток на руці. Якщо ж ви зустріли пана контрабандиста, то ви отримуєте один будь-який товар, це ви відмічаєте в себе на планшеті отримання товарів, і ви повинні за це або заплатити йому два юані, або заплатити один інший товар. Після цього вони випадковим чином кудись переміщуються. В залежності від того, як випадуть кубики, ви дивитеся, тут є різні цифри на різних локаціях. Якщо ж ви повертаєте до поліції кузена іншого гравця, ви за це або отримуєте три цента, або одну картку бонусів. Так ви й ходите тут, намагаючись зібрати своїх чуваків. Тепер давайте розкажу, які ж тут є дії на цих локаціях. Перший в нас Стельмах. Тут ви можете заплатити сім монет для того, щоб купити прокачування власного візка. Ви його купуєте, заплативши сім монет, і сюди собі отак вставляєте. Тепер ви можете привозити більше товарів усіх типів. І в той момент, коли ви купите собі усі три прокачування і вставите, ви за це отримуєте один спеціальний рубін один раз за гру за прокачування до кінця. Це одна зі стратегій. Далі в нас йде три склади: склад спецій, склад тканин і склад фруктів. Коли ви прибуваєте в одну із цих локацій і активуєте її, то ви по максимуму заповнюєте саме тим типом товарів, що є на цьому складі, свій візок. Далі в нас є поштамт. Тут ви робите дуже дивну дію, неочевидну мені. Ви тут отримуєте усе те, що відкрито. Два товари і де є певна кількість монет. Після цього, як ви отримали, ви рухаєте один кубик вниз. І наступний гравець або ви наступного разу будете отримати щось, інший набір товарів там. Це якийсь рандом, просто ви приходите, знаєте, на нову пошту, і вам приходять якісь посилки, і ви не знаєте, що там продається. В локації Караван-Сарай ви отримуєте дві картки бонусів і після цього скидаєте одну картку бонусів з руки, не обов'язково одну з тих, що ви тепер вже взяли. На локації Фонтан, коли ви туди приходите, ви її можете активувати, навіть якщо ви прийшли туди одним лише торговцем, без власне цих помічників, яких ви усюди розкидаєте. Коли ви приходите на фонтан, ви свистите дуже голосно, і усі ваші помічники збігаються до фонтану, і з усіх місць ви їх збираєте, і таким чином ви можете знову ходити. Це зручна дія для того, щоб зібрати всіх своїх помічників. Далі в нас є чорний ринок. Коли ви туди приходите, ви отримуєте один з трьох базових товарів і потім кидаєте кубики.
І якщо випадає від семи до дванадцяти, то ви отримуєте певну кількість дорогих синіх товарів. І це базово один тільки варіант є такий отримати саме ці дорогоцінні товари. Але далі будуть ще додаткові варіанти. Після чорного ринку у нас є також чайхана, де також ви приходите, називаєте певну цифру, і тут в правилах трішки для мене не зрозуміло написано, але ви називаєте цифру і потім кидаєте кубики. Якщо те, що випало, дорівнює або більше, ніж та цифра, що ви назвали, то ви отримаєте стільки монет, скільки ви сказали, від трьох до дванадцяти. Якщо ж ви викинули менше, то ви отримаєте тільки два донги. Тож також це така азартна локація, де ви можете заробляти гроші. Далі у нас є великий базар та малий базар. Коли ви туди приходите, то ви дивитеся, ось тут є плашка з тим, що саме хочуть, власне, зараз на цьому базарі, і ви можете продати будь-яку кількість товарів з цієї плашки від одного до п'яти і отримати кількість монет, зазначену на планшеті. Після того, як ви їх продали, тобто зменшили кількість у себе на візку, то ця плашка замінюється і ви отримуєте монети. На малому базарі там легше щось продавати, але ви отримаєте менше монет, ніж на великому базарі. Далі у вас є поліція. Коли ви приходите в поліцію, ви звільняєте з поліції свого не дуже гарного родича. Це ваш кузен, який вам не дуже подобається, тому що він весь час щось не те робить. Але ж все ж таки він родич, тому ви приходите, домовляєтеся з офіцером поліції, щось там даєте йому на лапу, і ваш родич виходить, і ви можете послати його будь-куди, де він приходить і активує дію тієї локації. Тобто це такий додатковий варіант фонтан і поліція, щоб ви могли робити додаткові дії. Ваш родич сам не повертається до поліції, бо йому там не дуже подобається сидіти. Але інші гравці, якщо помітять, що ваш родич, оцей кузен, бігає, робить різноманітні пакості, бігає голий по вулиці, нюхає клей, то вони до нього приходять і відсилають його назад в поліцію, отримуючи за це додатковий бонус. Далі у нас є палац султана. Коли ви туди приходите, ви можете заплатити вказану кількість відкритих товарів, і за це ви отримуєте один рубін. Але з кожним рубіном, який ви там купили, наступний рубін стає все дорожчим. Так само працює в нас ювелір, але за монети ви бачите якусь найбільшу цифру монет, і ви можете сплатити її в банк і купити рубін, але наступний рубін вже буде дорожчим. Ще в нас є мала та велика мечеть. Коли ви туди приходите, то якщо у вас є вказана кількість товарів, то ви сплачуєте тільки один з них і отримуєте плашку цю. Ви її отримуєте собі, тримаєте її перед собою, і вона тепер дає вам якусь особливість до самого кінця гри. При цьому наступна плашка вже дорожча, тобто вам потрібно мати більше товарів, але сплачуєте ви все рівно тільки один з них. Якщо ж ви купили собі обидві плашки з малої мечеті, то ви отримуєте рубін тільки один раз за гру. І так само з великою мечеттю. Якщо купили плашку, то ви отримуєте додаткову властивість, якщо купили обидві, то отримуєте рубін.
Це якраз усі локації, тому я розповім вам, що ж роблять ваші оці плашки. На малій мечеті зелена плашка. Коли ви приходите до складу фруктів, тканин або спецій, то ви, крім того, що отримуєте по максимуму той товар, що там є, ще можете заплатити два євро для того, щоб отримати будь-який інший товар, навіть синій. Червона плашка. Коли ви приходите до чайхани або на чорний ринок і кидаєте кубики, то ви можете змінити значення будь-якого кубика на чотири після цього, або перекинути кубик. Тобто ця штука дає вам деяку владу над оцими двома азартними локаціями. А велика мечеть, вона дає вам властивості щодо ваших помічників. Синя властивість дає вам додаткового помічника, якого ви отримуєте під свого торговця, і через це у вас більше просто можливостей. А жовта мечеть дає вам можливість раз в хід платити в банк два реала для того, щоб повернути одного зі своїх помічників під свого торговця. Тобто також збільшує ваші властивості. І ще, які бувають карти бонусів, що вони дають? Вони можуть вам просто додавати товар, можуть давати можливість походити на більшу відстань, можуть просто давати гроші, можуть давати можливість активувати двічі локації після того, як ви туди прийшли, можуть давати властивість, щоб на малому базарі ви продавали будь-які тайли, повертати одного з ваших помічників, або дають властивість походити тільки помічником, а не вашим торговцем. Коротше, просто дають вам різноманітні додаткові властивості і стратегічні можливості під час партії. Це і всі правила, вони не те, щоб елементарні, це не та гра, за яку ви можете посадити будь-якого гравця, тому що тут все ж таки багато всього, і вам доведеться першу партію витратити на те, щоб просто зрозуміти, що де відбувається. Але при цьому вона досить зрозуміла в процесі. Це кльова гра, в якій ви ходите, там щось розробляєте, незвична ця механіка зі збором власних помічників. Весь час ці рухаються різноманітні штуки, весь час ви там зустрічаєтеся. Насправді є відчуття цієї теми, що ви бігаєте по базару і намагаєтеся там якось домовитися, щось продати, десь купити. І насправді це виглядає як якесь євро з руханням своїх працівників, але насправді це в нас гонка, де ви намагаєтеся просто обігнати інших гравців. І це відчувається гонка, де ви бігаєте просто по базару. Плюс тут є багато різноманітних стратегій, як саме ви це можете робити. Мені здається, що тут є багато реіграбельності навіть в цій базовій грі, просто через велику кількість різноманітних можливих стратегій, цікавезних. Просто через велику кількість того, як ви можете представляти ці плашки на полі. Вона класно виглядає. Тут відчувається дух цього турецького базару. Можна грати через те, щоб зробити просто грошей і купити їх у ювеліра рубіни, або просто товар різні збирати, ходити до палацу султана, просто на поштамт. Просто можна ходити в караван-сарай, збирати ці картки і їх використовувати. При цьому ніби і тут нема взаємодії, але відчувається, що ви граєте проти інших гравців, що вони тут бігають, ви дивитеся, хто за ким поспішає. Коротше, я вважаю, що це прям хороша і цікавезна гра. Навіть оця базова, без того, щоб додавати до неї додаткові ще елементи, яку я вам точно раджу спробувати, якщо ви любите цікаві механіки, цікаві євро або просто хороші настільні ігри. Тепер давайте подивимося, що ж додає нам доповнення Стамбул, Мока та Бакшиш. В нас у доповненні Мока та Бакшиш додається новий ресурс, це в нас кава. Також додається новий пан, торговець кави, який працює так само, як губернатор і контрабандист. Додаються нові локації, додаються нові картки бонусів, які можна замішати з попередніми. І тепер додаються нові карти гільдій, які ви зможете використовувати замість того, щоб робити свій хід. Також додаються чотири нових локації, які ви розташовуєте разом з базовими локаціями. У правилах є схема, як це робити для першої партії, для наступних партій ви будете їх випадково замішувати. В нас є власний планшет гільдії. Ви на нього додаєте карти гільдії, і коли ви на нього приходите, ви отримуєте каву, і також дві карти гільдії, і одну з них собі залишаєте, іншу скидаєте. І вони дають вам сильні ефекти, які ви можете робити в свій хід. Наприклад, візьміть одне безплатне розширення для візка зі стельмаха і додайте його до свого візка. Круто. Або перемістіть свого купця і будь-яку кількість помічників до фонтану, потім зробіть ще один хід. М? Або перемістіть маркер червоного товару якомога правіше, отримати до трьох різних товарів, не каву. Тобто ця гільдія дає вам дуже сильні картки, які ви замість свого звичайного ходу будете робити. Також тепер, коли ви граєте з доповненням з кавою, коли ви приходите на дію Караван-Сарай, ви також там додатково отримаєте ще одну каву. Також в нас додається планшет таверна, на нього ви викладаєте спеціальний жетон бакшишу. Для цієї таверни у вас викладаються дві стопки окремі плитки таверни. І також ви отримуєте отаку дерев'яну штуку, це в нас бар'єр. І в цій таверні ви різноманітні штуки купуєте за каву. За дві кави ви зможете розміщувати оцей бар'єр між двома локаціями, і тільки ви зможете через нього ходити до тих пір, поки ви контролюєте цей бар'єр оцим значком. Далі ви за каву зможете купувати оці додаткові фішечки, які дають вам спеціальні властивості. Або ви можете заплатити в таверні чотири кави плюс позначені товари на цьому планшеті, щоб отримати рубін. І після цього змінюється набір товарів, що хочуть в цій таверні. Тобто це в нас місце, де ви можете витрачати каву. Як ви розумієте, в нас є обсмажувальний цех, де ви можете за гроші, товари або картки купувати каву. І ще є кав'ярня, яка працює як палац султана та ювелір, де ви за каву можете, власне, купувати рубіни. Отаке в нас доповнення. Воно насправді додає різноманіття, додає новий ресурс цікавенький, Додає нові механіки, нові властивості за цими додатковими штуками. Його точно не потрібно додавати до першої партії, тому що тоді буде заважко. І при цьому воно точно дає багато різноманіття через те, що ну просто це новий ресурс, нова окрема стратегія, оці картки гільдії дуже сильні. Просто прикольно, що у вас є нова штука, яка дуже відрізняється від інших товарів. Коротше, у вас з'являється ціле нове направлення у вигляді кави. І, звичайно, що у вас з'являється ціла купа новеньких, пов'язаних з кавою або з більшим переміщенням карток, тому що просто мапа стає більшим, і тому гра додає вам більше якихось штук, які дарують вам переміщення по мапі. І давайте ж подивимося, що додається у доповнення Стамбул, листи та печатки. В цьому доповненні у вас з'являється компаньйон. Так як мапа стає більше, і вам більше потрібно різноманітних дій там робити саме з переміщенням в цьому доповненні, тому що потрібно буде розносити листи, то перший раз в грі, коли ви робите дію фонтану, крім того, що ви скликаєте всіх своїх помічників, ще до вас приходить ваш компаньйон, квадратний мужик. І тепер, коли ви ходите, ви вибираєте, або ви ходите звичайнісіньким чином, або на один своїм компаньйоном, і він тоді активує дію. Тобто ще більше у вас можливостей ось так от рухатися. Плюс додається містер Кур'єр, він працює так само, як губернатор, контрабандист або торговець кавою. І коли ви його зустрічаєте, то ви отримуєте листи, ще одну нову механіку, що з'явилася, і за це можете заплатити йому грошик або скинути інший лист. І саме листи, коли їх отримуєте, то ви отримуєте їх однією печаткою догори і певною цифрою, яка на ньому зображена на цьому листі. І коли ви прийдете кимось у ту локацію, яка вказана на цьому листі, то ви перегортаєте цей лист, ви його доставили, і тоді у вас буде дві печатки. І ви зможете використовувати кількість печаток, яка у вас є. Крім цього, у вас додається ще цілих п'ять нових локацій. І у вас з'являється кіоск. Ви на цей кіоск викладаєте, власне, тайли кіоску, перетасовуючи їх, вони будуть вам давати різноманітні нові штуки. Коли ви сюди приходите, ви отримуєте собі один лист, а потім берете стільки тайлів з кіоску, скільки гравців плюс один, і починаючи з вас, кожен обирає собі одну штуку з цих тайлів. Там різноманітні додаткові бонуси. Коротше, дуже прикольна штука, додає трішечки взаємодії, вона ще весело називається. Ми жартували одразу, що тут, скоріш за все, можна купити шаурму. В аукціонному домі ви отримуєте будь-який товар і потім починаєте аукціон за дві картки бонусів. Ви назначаєте ціну, потім кожен назначає ціну або пасує, і ви останній назначаєте ціну. І хто заплатить найбільше, він сплачує свою суму грошей в банк і отримує дві картки. Додатковий такий спосіб отримувати картки. Посольство просто дає вам два листа, звертаєтеся і використовуєте цю нову механіку з листами. І в нас є таємне товариство, якому ви, власне, будете використовувати свої печатки з ваших листів. Ви скидаєте шість печаток у сумі, і за це ви отримуєте один з рубінів з ювеліру, Палацу Султана або з кав'ярні. Тобто вони усі однаково працюють. І перший, хто це зробить, отримує три гривні, наступний дві і наступний один. І додаткова фішка катакомби.
Катакомби дозволяють вам телепортуватися по місту. Спочатку ви сплачуєте будь-який ресурс або каву, і потім телепортуєте вашого компаньйона або вашого купця зі стосом помічників будь-куди на цьому полі. Це зроблено для того, щоб більше переміщуватися, тому що, як бачите, гра в нас розростається. Тож, це нове доповнення додає вам більше властивостей для того, щоб подорожувати, додає кіоск, додає аукціонний дім, воно додає нові механіки з цими печатками, і його також не потрібно включати одразу до партії, і також я б радив спробувати спочатку базову гру, а потім вже цю. І також, як ви розумієте, ви можете усе об'єднати і грати варіант Гранд Базар, де ви будете грати і базову гру разом з доповненнями про каву і про листи. І це буде вже величезна гра, доволі насправді складнувата, особливо на початку, тому що реально багато правил і багато за всім потрібно буде слідкувати. Але я впевнений, якщо ви собі придбаєте цю гру, то вам захочеться спробувати, знаєте, а що буде, якщо додати все. Але тоді просто мені здається, що стає так багато всього, що ви просто іноді про якісь штуки будете забувати, як, які що робити і що як працює. Але просто круто, що є такий варіант. І саме про загалом усю цю коробку я можу сказати, що ми дуже зручно тут усі ці компоненти розподілені, і в правилах класно зроблено, що позначено дуже чітко, де правила якого доповнення стосуються. Так само це дуже зрозуміло на цих картках, де є певні позначки, і на ваших підсказках ці ж позначки, і вони відрізняються і позначками, і кольорами. Прикольно це зроблено, мені подобається, як зручно це працює. Плюс також, як додатковий бонус, крім цього всього, що я прорахував, у вас є ще окремий тайл каравану, що ви можете використовувати як одне додаткове правило, що викладається на караван-сарай і дає вам можливість брати дві картки з караван-сараю, а не одну. І ви просто стаєте ватажком каравану, і у вас є цей жетон. Небагато це різноманіття додає, ви одразу можете це додавати до базової партії, але це таке трішечки дивнувате правило, але воно є, і просто прикольно, що є ще один додатковий жетон, який ви можете використовувати. Загалом, в нас є бомбезна настолка з бомбезними правилами. В нас є два доповнення, які цікавим чином її урізноманітнюють і додають нових правил, нових механік. І ви можете грати і базу, таку просто нормальну середню настолку, яку можна, в принципі, і з новачками зіграти, просто їм буде трошки важкувато. І потім ви можете додавати до неї додаткові правила, вона перетворюється в таку повноцінну вже велику євростратегію. Я думаю, що це хороша гра з цікавими механіками. Я в неї з задоволенням з друзями грав. І вас, якщо зацікавило те, що я вам розповідав, то рекомендую вам її спробувати. Якщо вам цікаво це відчуття перегонів, але, власне, у гонки вам не хочеться грати, і ви хочете зіграти щось простіше, ніж Стамбул, то придивіться до настільної гри «Збери гурт». Це проста карткова настільна гра філер, де кожен з вас намагається якомога швидше зібрати підходящий гурт, який зможе в якомусь жанрі виступати. І ви намагаєтеся зробити це швидше, ніж інші гравці, для того, щоб зібрати гурт і зіграти концерт. Хто перший зіграє в настільній грі «Збери гурт концерт», той виграє. Друга настільна гра, про яку я згадав, коли дивився настільну гру «Стамбул», це, власне, настільна гра «Кава». Але, звичайно, про неї можна згадати тільки у доповненні «Мока та Бакшиш», тому що тут додається кава. Але все ж таки, настільна гра «Кава» – це незвична така невеличка стратегія, де ви вибудовуєте власний ланцюжок по спочатку вирощуванню кави, потім її збору, засушенню, обсмаженню і вже потім по доставці до кафешек. І це така простенька, але незвична стратегічна гра по цьому ланцюжку вироблення кави. Огляди на обидві ці гри є в описі до цього відео. Вам дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і прибігайте до мене продавати свої товари і отримувати рубіни. І рубіни будуть у вигляді нових крутих відосів від мене, а ваші товари будуть у вигляді лайків та підписки на цей канал. І спокійної вам та нудної ночі.